Ну що ж, як ми затронули тему морозива, давайте порахуємо морозиво. Згадаємо цифри з вами. Яка це цифра? Ноль. Далі. Цифра один. Цифра два. Цифра три. Цифра чотири. Цифра п'ять. Цифра шість. Цифра сім. Цифра вісім. Цифра дев'ять. Цифра десять. десять. Рахуємо всі від початку до кінця. Ноль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. А тепер давайте порахуємо по порядку. Перший, перше морозиво, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте морозиво. А тепер навпаки, від десяти порахуємо до одиниці. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Ось таке у нас веселе математичне морозиво. А зараз ми пограємо в гру «Складемо морозиво». Подивіться на дошку. Тут викладено морозиво різними кульками, різного кольору. Тут такі, тут такі, ось вони всі різні. У вас, от дивіться, у мене листочки паперу. І ми повинні таку саму кульку викла-, морозиво з кульок викласти на цьому паперу. Так, дивимося. Дивимося, який у нас колір. Кулька яка нижня. Малиновий колір. Так, викладуємо його. Далі. Оранжевий. Салатовий. Синій. Ось одне морозиво є. Друге морозиво. Давайте подивимося. Перша кулька яка? Червона. Далі коричнева.
Синя. Малиновий. Так. Третій. Подивилися зразок. Як, як ми повинні викласти? Давайте подивимося. Салатовий. Далі. Синій. Жовтий. Червоний. Ось таке морозиво. І останнє. Малиновий чи рожевий. Так. Жовтенький, жовтий, чорний і салатовий. Ось таке у нас морозиво вийшло. Робіть вдома, попросіть своїх мам, щоб вони вирізали вам ріжок і кульки. І будете викладувати і вчити кольори, згадувати, які бувають кольори. Ось така у нас цікава літня гра. Зробимо морозиво. До побачення!